В тебе ніколи не виникало відчуття, що все, що ти знаєш, навіть розповідаєш іншим людям, насправді не відповідає дійсності? Ніби це якийсь обман, придуманий гітарними викладачами, бо їм же треба щось розповідати та чомусь вчити інших людей. Не розумієш, про що я? От дивись, я на своєму каналі часто кажу про те, що пальці треба ставити на кінчик, але, наприклад, Пол Гілберт ставить мізинець на подушку, прям взагалі плоско, прям протилежно від того, що я розказую. І грає при цьому неймовірно. Або, наприклад, Гетрі Гован, мій улюблений, ставить руку в позицію, де в нього заблокований кистьовий апстрок. Хоча я кажу, що так <laughs> не треба робити. А ще Джейсон Річардсон та Зак Вайлд грають від локтя, хоча я розповідаю, що треба грати від кисті, а на постановку Грега Хоу взагалі буквально боляче дивитися. То що ж виходить? Може, я все ж таки розповідаю якусь дизу? Може, реально пофіг, як грати взагалі? Ну, вони ж навчились так круто грати, значить, так грати можливо. І нащо тоді оце сидіти з руками, з кутами, заморочуватись, контролювати оце все інше? Взагалі-то це ти мав мене це спитати. Ми зараз з тобою намагаємось побудувати якийсь конфлікт. Ти руйниш мені відос, це пряма трансляція. Добре, що там у нас далі по тексту? Ну, от якщо так подумати, то є гітаристи, які взагалі навчилися грати ногами. Або Рейнхард двома пальцями. Питання тут в тому, як буде більш легко навчитися грати, а не в тому, чи можна взагалі якоюсь постановкою грати чи ні. Але, по суті, от ці гітаристи круті, вони грають не завдяки, а всупереч своїй постановці. От є об'єктивні фактори, які дозволяють нам прибрати зайву напругу в руках. От, наприклад, часто люди ставлять великий палець лівої руки десь напроти середнього, і це трохи комкує долонь, а насправді затискає м'яз великого пальця. Але дивись, от якщо я зараз розслаблю ліву руку, у мене цей палець піде, власне, на ліву сторону. Це його природня розслаблена позиція. От спробуй ти. О, бачиш, в тебе зараз також він йде на бік. Ну так же буде легше грати, так легше поставити рівне зап'ястя, в тебе не буде болю в м'язі великого пальця і так далі. Бро, це що, сніг? Може, давай виключимо кондьор? Давай, а то ти захворієш, а тобі ще й пішки йти з Либідської до Теремків.
Але, ну, припустимо, граєш ти з великим пальцем посередині грифу, так грає твій улюблений гітарист. Ну, окей, якщо дуже хочеться, то грай. Але чи вистачить тобі сил, наснаги побороти цю напругу, яка створюється в даному випадку? Оце хороше питання. Так от, виходить, що ті, хто грають неправильно, швидше грають менш ергономічно і більше напружуються. І от якщо ти Гетрі Гован, який з 3 років грає по 12 годин на гітарі, то, напевно, побороти цю напругу цілком реально. Але ж людей, як він, неймовірно мало. Ну і плюс люди, які вважають, що грати можна будь-яким чином, тому що деякі легенди грають напружено і якісно при цьому, припускається упередження виживання. Тобто концентруються на тих, хто таким неергономічним способом навчився грати, але нічого не знають про тих, хто не навчився. Але факт в тому, що ті, хто не навчився, їх набагато більше. Набагато більше тих, хто не може вже багато років нормально грати, просто тому що вони ставлять мізинець як Гілберт, кисть як Гован, а рух як Вайлд. І потім йдуть до викладачів, щоб ті їм поставили більш ергономічну позицію, і лише після цього починає щось виходити. Що ти на мене так дивишся? Я просто цю постановку а-ля Гетрі Гован бачу на кожному третьому занятті, але щось ніхто з людей поки не грає як Гетрі Гован. Чомусь. Що, здається, я тебе трошки загрузив, так? Ну, можеш піти прилечь. Оце ти, напевно, загрузився, це сидіти, нічого не казати і при цьому отримувати шалені кошти за це. В тебе, до речі, моно чи приват? А це, друзі, була тонка метафора на те, скільки блогери роблять всього, щоб вам був цікавий та корисний контент. От бачите, навіть свиню цю Райана Госленко довелося покликати. <laughs> Ну, як покликати, віддати йому все, що в мене було. Навіть цього виявилось недостатньо, але без подробиць. Тому підписка, лайк, пожалуйста. І в мене там в описі буде телеграм-канал, також підписуйтесь. Спасибо.